Вітаю вас! Що вам необхідно відкоригувати в своїй поведінці, в своїх думках для того, щоб швидше досягнути успіху? Що вам потрібно відкоригувати, можливо, змінити в собі? Так. Ну, по-перше, ви поступово рухаєтеся до своєї цілі. У вас все гармонійно виходить, ви поступово, але впевнено рухаєтесь. Ви дуже сильна особистість, дуже сильна. Ви, може, навіть того і не підозрюєте, яка сила у вас криється. Ось який лев прихований всередині вас. І вам кажуть, що поступово, крок за кроком, ви цього лева будете в собі пізнавати і випускати назовні. І це буде також вести вас до успіху. Вас нібито переродження чекає, але не так, що от відразу, раптово, а це буде поступовий процес. Вам є чим поділитися із Всесвітом, із навколишніми, хто вас оточує. У вас стільки талантів, стільки світла, стільки тепла іде з душі. Ви дуже благородна людина, світла, мудра. Так, вам потрібно також навчитися не тільки випромінювати це добро і віддавати, але й приймати. Ви не вмієте приймати. Ось вам порада, навчіться приймати. Також не соромтеся, беріть те, що вам пропонує Всесвіт, люди навколо вас, а то ви тільки віддаєте. Вас вищі сили бачать мудрою людиною, просвітленою, чистими помислами і чистою душею. Невинність. Карта називається «Невинність». Можливо, ви довгий час в самотності перебуваєте. Але ця самотність, вона не тяготить вас, вона вам дозволяє подивитися на речі під іншим кутом зору. І це теж своєрідна зміна, яка у вас відбувається поступово, яка, можливо, і виведе потім, що вийде назовні отой лев, який прихований, ота сила. Вам кажуть, щоб ви більш з легкістю ставились до життя, до проблем, більш якось, більше веселощів, більше радості в життя, більше зустрічей. Вам цього не вистачає. Так, віддайтеся цьому потоку життя, віддайтеся радощам життя, не соромтеся, не стримуйтеся. Процвітайте, вам кажуть, ви будете процвітати ще довго-довго. Це карта довголіття, процвітання зовнішнього, внутрішнього, фінансів та всього вашої сили процвітання. Вас процвітання як особистості. Ну що ж, квітуйте!